Я постійно готую для своїх діток желейні десерти, бо вони їх просто обожнюють. Сьогодні приготувала дуже класний десерт з лохиною. Для початку відправила желатин набухатись, а в цей час готувала перший шар десерту. Для цього взяла молоко і додала в нього згущене молоко. Молоко краще брати теплим, щоб згущене молоко в ньому розчинилося. Помішувала, поки згущене молоко не розчинилось. Далі насипала рис у миску, щоб встановити скляночки. Встановлюю їх під нахилом, щоб утворився візерунок. А тим часом желатин вже набухався, і я відправляю його в мікрохвильовку на тридцять секунд. Потім переливаю в молочну суміш і гарненько все перемішую. Дуже швидко переливаю цю суміш в склянки, так як вона дуже швидко застигає. Наповнюю наполовину і відправляю в холодильник. А тим часом готую другий шар. Беру желе і заливаю його двохсот мілілітрами гарячої води. Охолоджую, і за цей час готовий вже перший шар. Наповнюю скляночки лохиною. Можна взяти будь-яку ягоду, будь-який фрукт і будь-яке желе. Заливаю ягоди желе і відправляю в холодильник до повного застигання. Це не просто смачно, а на мою думку виглядає ще дуже ефектно. А ви як думаєте, пишіть, чи сподобався вам такий десерт. І обов'язково тисніть кнопочку слідкувати, в мене для вас ще дуже багато смачних ідей.